Вітання, любі майстрині! З вами магазин пряжі «Rukodilnalavka Ярн», і у сьогоднішньому відео ми детальніше поглянемо на новинку у магазині, а саме проектні торбинки. Ці торбинки потрібні для організації нашого в'язання. Для прикладу, ми в'яжемо нову пару шкарпет. Все необхідне для цього ми зберігаємо у цій торбинці. Завдяки ось такій застібці нічого, навіть наші маркери не загубляться. Таку торбинку нам легко буде перевезти, якщо ми у подорожі або ж йдемо в'язати у парк. Взяли гарненько з собою ось цю торбинку, всередині у нас пряжа, інструменти для в'язання. Такі торбинки у нас йдуть двох розмірів, менший це 22 на 30. Для невеличких проєктів, такі для прикладу, як шкарпети, тут у нас вміщається сміливо два моточки нашої розмотаної бобінної італійської і спиці. У момент, коли ми приступаємо до в'язання, просто витягуємо шматок пряжі, з якої ми будемо в'язати, ставимо на застібку і можемо сміливо в'язати. Так нам буде зручно, тому що пряжа зберігається у нас у чистому мішечку, і тут сміливо ми можемо витягувати пряжу та в'язати із неї. При варіанті, коли ви міняєте різний розмір спиці або вам потрібно ще додаткові інструменти, є зовнішня кишеня. У момент в'язання ви можете зберігати всі додаткові інструменти та фурнітуру саме тут, для того, щоб вона у серединці не зачіпляла нашу пряжу чи не зачіпляла наш проект, який ми в'яжемо. Більша торбинка йде розміром 34 на 25. Вона також має зовні три невеличкі відділи, де можна згодом знову ж таки зберігати різні розміри пряжі. Для прикладу, горловину ми в'яжемо 3 мм спиці, потім переходимо на більший. І в той момент, коли ми перейшли, ми сміливо тут в'яжемо, а все необхідне ми зовні зберігаємо. Коли ми далі йдемо у подорож, щоб не загубити наші інструменти, ховаємо все усередину. Тут у нас багато місця, тут поміститься і частина нашого проекту, а то і цілий плечовий виріб. Окрім того, за рахунок ось таких затяжок ми можемо вдівати їх на руку і у стоячому режимі із такої торбинки вив'язувати наше полотно. Такі торбинки у нас є у трьох варіантах тканини. Вона щільна, тому злегка тримає форму торбинки, що, власне, ідеально для таких невеличких проектних речей. І також, оскільки це у нас бавовна, вона легка у догляді при 30 градусах. Дівчата, надіюсь, такі невеличкі помічники стануть вам у нагоді. Уся детальна інформація, що і де купити, у описі під цим відео. Також не забувайте підписатись на наш канал.